Гуляємо з онуками. Денсер, Атакамс, голова. Там у нас дівчинка хвостику, і рядом її тіточка Зайка. Тут у нас Куся. Там хтось у нас десь. Десь хтось. А, ось Рудик. Названий наш прийомиш. Рудик повзе, тренується по забору, по винограду, по дикому. Давай, гуляй. Гуляй, гуляй. Гуляй. Гуляй, Денс. Діда не, не турбуй, тільки дід травку їсть. От ти ми дивимося, куди він там повзе. Скажи, рудого ми чомусь недолюблюємо, бо він же не наш родич. Я чую, що це не наш родич. Да, мох, але він наш. Він наш, він прийомиш. О, там мішочок десь. Мішочок, зайка, мішочок.